Зведений загін Де Ес Ен Ес України працює над розмінуванням Посад-Покровського на Херсонщині. Печуть паски два дні, на третій прикрашають. Яких традицій дотримуються у родини херсонки Ольги Цілінко під час підготовки до Великодня. Херсонська дизайнерка Анастасія Шквира залишила власну справу в Херсоні і почала все з нуля у Києві. Внаслідок обстрілів російськими військовими правобережної Херсонщини сьогодні вранці дві людини отримали поранення, розповів пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук. За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, протягом минулої доби дванадцять разів обстріляли Херсонську територіальну громаду, використавши п'ятдесят чотири снаряди. Під вогнем опинилися прибережні райони міста, Острів, Антонівка, Степанівка, Інженерне, Приозерне, Зимівник, Молодіжне та Дачні ділянки. Одна людина загинула. Херсон російська армія обстріляла чотири рази, говорить Плетенчук.
Триває контрбатарейна боротьба, тактична група «Грім» та інші угрупування роблять все можливе, щоб зменшити артилерійські обстріли з боку росіян по території Херсонщини.
За повідомленням обласної військової адміністрації, за минулу добу російські військові шістдесят вісім разів обстріляли територію Херсонщини, використавши двісті вісімдесят снарядів. Загинуло двоє людей, четверо отримали поранення. Олена Сумська, Суспільне, Новини Херсон.
Готовий.
Денис з Луганщини працює водієм-сапером відділення підводного розмінування. Приїхали до Посад-Покровського за заявками місцевих жителів. Вибухонебезпечні предмети виявляють візуально або за допомогою металошукача.
Робимо закладку та підриваємо на місці.
А квадрокоптером пользуетесь?
Так, коптером пользуємося, ведемо також безпосередньо розвідку перед тим, як заходимо в поле, бо можуть ще бути невизначені вибухонебезпечні предмети. А буває, її також видно. Загалом, якщо сонце, вона, якщо зверху, ми її бачимо. Тобто опускаємо на мінімальну відстань півтора-два метра і робимо обліт території. А потім вже розвідка йде саперами з металошукачами.
Найбільш заміновані Херсонська та Харківська області, розповідає старший групи розмінування напрямку Херсон від Де Ес Ен Ес Олександр Дворецький. Боєприпаси лежать і на ґрунті, і на дахах, і під завалами будинків. Їх пошук зараз ускладнює погода. Почала рости трава, тому виявити їх складно.
Після того, як звільнили Деокупували цю частину Херсонської області, тут було мало жителів. А зараз жителі з'їжджаються, привозять дітей. Це є велика небезпека, ми мусимо чистити цей населений пункт, щоб гарантувати людям безпеку проживання в ньому.
Вибухонебезпечних предметів у Посад-Покровському тисячі, говорить Олександр Дворецький.
Є такі міні-поля, на яких тисячі мін стоять. Тисячі мін стоять. І стоять вони так, що кожну треба знешкоджувати окремо. Вони не підлягають транспортуванню, чи вилученню, чи знешкодженню. На жаль, вони зроблені так, що вони... їх треба знешкоджувати все на місці. Це все час.
Для виявлення та ліквідації боєприпасів використовуються металошукачі, дроти та спеціальні машини.
Зараз ми безпосередньо вже тут тестуємо і використовуємо машини механізованого розмінування хорватського виробництва «Докінг». Одна машина М В чотири марка, друга М В десять. Тобто М В чотири – це невелика машина, яка призначена для розмінування протипіхотних полів, для розмінування протипіхотних боєприпасів. А М В десять – це більша машина, потужніша, вона призначена для розмінування вже важких ділянок з противотанковими мінами і з великими, з інженерними боєприпасами великої потужності. Присутності оператора всередині даного автомобіля немає. І це виключає небезпеку безпосередньо оператора. Машина може керуватися відповідним пультом на відстані до кілометра.
Окрім розмінування, зведений загін Де Ес Ен Ес України займається відновленням критичної інфраструктури деокупованих населених пунктів.
Є населені пункти на території деокупованої Херсонщини, які вже рік часу без світла, без води, без газу. Це близько вісімдесяти населених пунктів ще залишилося підключити без світла. А без світла, відповідно, ні газу немає, ні води. Більше ста двадцяти населених пунктів ми підключили. Ми пройшли помінованими лініями електропередач більше дев'ятисот кілометрів. Це з жовтня минулого року. Більше дев'ятисот кілометрів. Це не враховуючи того, що ми очистили близько двох тисяч двохсот гектарів території, пройшли орієнтовно десь біля двохсот кілометрів газопроводів, більше трьохсот кілометрів доріг, дев'яносто кілометрів колій залізничних. І під час цієї роботи ми виявили та знешкодили більше двадцяти однієї тисячі боєприпасів.
Над розмінуванням території Херсонської області, окрім загону Де Ес Ен Ес, працюють сапери Зе Ес У, Національної гвардії, Державної спеціальної служби транспорту, вибухотехніки Національної поліції. Допомагатимуть і міжнародні організації, які пройдуть певну акредитацію, говорить Олександр Дворецький. Олена Сумська, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсонщина.
Є така цікавина, я коли паски ставлю, я завжди е, загадую рік. Ну, так я собі придумала. Якщо паски вдадуться, то рік буде добрий. І е, в двадцять першому році пекла паски. У мене такого ще ніколи не було. Вони в мене не піднімалися і все. Це був якийсь жах. Всі мене заспокоювали, Оля, краще, ніж в магазині, але ну хоч плач. І от до Паски наступного Великодня сталася війна. Минулого року я теж е, загадувала, почалась окупація, і я загадувала, якими будуть паски, якщо паски вдадуться, то нас звільнять. І минулого року в мене паски були дуже гарні.
У родині Ольги Цилінко паски печуть щороку, незалежно від обставин. На випікання витрачають два дні, третього фарбують крашанки, розповідає жінка.
А, є такий маленький секретик. Ну, сухофрукти в мене теж мої домашні, я влітку сушу, тут у мене все. І полуниця, і вишня, і черешня, і е, абрикоси, слива, е, що в мене тут ще, смородина. Ну, тобто сухофрукт, а, диня порізана шматочками. Сухофрукти тільки свої. І якщо господині хочуть, така є порада, на е, годин хоча б шість перед тим, як е, починаєте гратися з тістом, сухофрукти треба залити коньяком. Тоді е, паски довго не черствіють, і вони мають такий, ну, неймовірний аромат, дуже смачні паски.
Великі паски Ольга пекла минулої ночі. Сьогодні маленькі, якими щороку пригощають діток з інвалідністю. Їх родини є членами громадської організації, яку очолює жінка.
Такі є великі, раніше ж величезні такі, на три, е, як трьохлітровий бутильок були паски. Е, оце ще формочки моєї бабусі. От вони вже вижарені, вишмалені, це дідусь робив форми з консервних банок. Але ну, це таке, це жестяна, це не, не з консервної банки, це жестяна форма. Ну, це ще форми моєї бабусі. Це таке дійство святе. І ну, я не уявляю, це, мабуть, якщо сильно зовсім захворіти, то цього не робити.
Тісто для пасок місить син Ольги Назар, прикрашає донька Настя. Чим і як оздоблюватимуть, обговорюють заздалегідь.
Тут будуть і цукерками вона буде прикрашати, і е, всілякі ось квіточки. Тут у неї і посипки. Ну, тобто це у мене царина доньки.
І вона буде все-все-все, бачите, як вона тут вона скуповувала всякі-всякі красоти.
Ольга каже, щоб паски були добрі, усі продукти мають бути домашніми.
Тому ми зараз переставимо місцями. Тут у мене, бачите, імпровізована грілка. Електрична грілка. Тут тістечко буде собі підходити, потім вже з нього будуть пасочки. А в духовку запустимо рулети, обов'язково перехрестимо з маком традиційно, щоб за паска без рулетів. І з Богом. Та з тістом треба розмовляти. Тістечко моє дорогеньке, давайте в мене вийдеш, давайте ви мої пасочки получитеся.
У родині Ольги Цілінко на забобони не зважають, але мають власну традицію, що йде ще від Олиної бабусі.
Як у нас в родині жінки працюють, тому печемо паски тоді, коли можемо. Єдине, наприклад, <laughs> ну, це моя така заморочка особиста. Я печу паски тільки вночі. Тобто я вдень граю з тістом, а випікаю тільки вночі. І всі знають, що ніхто не має права зайти в кухню.
Паски Ольга Цілінко роздає та усіх пригощає. Олена Сумська, Оксана Хлєбос, Суспільне новини, Херсон.
Потім вам пришлемо.
Вербові гілочки, великодні зайчики та писанки з українською символикою. Ось так херсонка Анастасія Шквира прикрашає букети, які створює до великоднього ярмарку. Композиції, вироблені з мила, збережуть свій вигляд і аромат до п'яти років, каже майстриня.
Це ось такі невеликі бутони, вони не такі, як кускове мило, яке ми привикли бачити. Це новшество, яке прийшло до України. І я почала їм займатися приблизно три роки тому. Це дуже зацікавило флористів, але е, в мене були квітки ярко-рожевого, помаранчевого, голубо-, голубих кольорів. І я не розуміла, з чого починати, не розуміла, які кольори потрібні для роботи, що більше люди люблять пастельні тона. Я вирішила, що мені потрібно сам, самій стати флористом і створювати композиції.
Анастасія володіє різними техніками створення мильних букетів. У Херсоні майстриня відкрила власну студію, яку довелося покинути.
Чоловік прийняв рішення, що потрібно їхати зараз, що не потрібно збирати речі, чекати. Ми виїхали як є, да? Скинули тільки візочок, з нами був для дитини, якісь пару речей, які з нами також були, зубну щітку, і поїхали.
Куди очі бачили.
Анастасія відновила свою справу у Києві. Після звільнення Херсона з'явилася можливість забрати зі студії матеріали для виготовлення букетів. Створення таких композицій дозволяє відволікатися від думок про війну, каже дизайнерка.
Коли я починаю працювати, я вимикаю всі думки, я поринаю у роботу, і я не жалкую о тому, що все втратила, що я не вдома. Мене здивувало, що цінувальниками моєї роботи стали саме військові. І мені дуже приємно, що моя робота приносить таку радість людям. Вона їх надихає, наповнює. Я бачу, які в них усмішки, як їм це подобається. Це прекрасно.
Букети замовляють на подарунки, декор і просто для гарного настрою.
Коли ти не опускаєш руки, коли ти заряджаєшся своєю справою, ти можеш заряджати на це інших людей, які знаходяться у смутку, які думають, що все втрачено, що вони не можуть повернутися до минулого життя.
Олена Сумська, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.